Привіт, студія та телеглядачі. Ми надалі продовжуємо приймати внутрішньо переміщених осіб. У Вінниці й надалі продовжують відкриватися гуманітарні штаби. І на території Вінницької області наразі знаходиться шість тисяч людей із Луганщини. Нещодавно відкрився гуманітарний штаб «Луганщина моя». Сьогодні ми поспілкуємося з представником Рубіжинської військової адміністрації Бурмістровим Ігорем про роботу цього штабу. Вітаю вас!
Вас також добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про своє життя в Рубіжному, коли ви виїхали, коли ви везли сім'ю і як взагалі там відбувалися події?
Ну, в Рубіжному проживав з самого початку, з народження. Війна почалась у нас іще в дві тисячі чотирнадцятому році. Да. В самому Рубіжному це був перший бій там, двадцять другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Але потім Рубіжне було визволено, і ми завжди були в, в території проведення АТО або операційно об'єднаних сил.
Угу.
двадцять четвертого лютого, як і по всій країні, по всій державі, у нас також авіація почала російська літати, вистріли, залпи, ну, стало шумно. Сім'ю я вивіз зразу свою, і з батьками ми виїхали двадцять четвертого лютого вже ближче до одинадцятої. Їхали і саме до Вінниці ми доїхали в місто Неміров зранку, ми там зупинились. Дуже дякую, там пансіонат, ми там зупинились на два дні. Я повернувся знову на батьківщину і в Рубіжному був, ну, до п'ятнадцятого березня. п'ятнадцятого березня я вже виїхав, тому що ну, дуже, дуже опасно. Місто почали вже обстрілювати і мінометами, і артилерією десь з шостого березня, коли російські окупаційні війська стали в наших приближених селах Варварівка, Кудряшівка. І вже звідти через ліс вони підходили, обстрілювали із артилерійської системи. Останній раз, от тринадцятого березня, був обстріляний наш такий сьомий мікрорайон. З градів ракети влучали і в садки, де у нас люди переховувались у бомбосховищах, і ну, це тринадцятого березня.
Цілеспрямовано, певне.
Там не так багато у нас було військових. Ну, тобто, да, були там загини наших захисників, котрі стояли, охороняли нашу безпеку, але от таким от макаром, як вони зробили це, там обстрілювали жилі масиви, ну це було дуже страшно. І це вже були перші жертви серед цивільного населення. Була паніка, вже не працювали майже у нас магазини, Де Ес Ен Ес, швидка допомога, всі це ще працювали по, по можливості. І вже шістнадцятого березня біля нашої міської ради була піднята їх тряпка, було заявлено, що Рубіжне вже під їх контролем, хоча це було не так. Наші військові відійшли трішки вглуб нашого міста і там дуже довго тримали оборону. І в тому місті, де вони тримали оборону, російські війська, ну, повністю стерли наше місто. Тобто там, де бойові дії продовжились, ну, не дуже багато, там місто залишилось. І що так подивитись, ну, вікна там застеклити і ще щось. А там, де військові тримали дуже довго оборону, там немає. Там не залишилось будинків, не залишилось об'єктів соціальної сфери. Ну, унічтожено. Місто повністю унічтожено.
Так, на жаль, міста області, які знаходяться до, ближче до кордону з Росією, постраждали найбільше. І ми просто склоняємо голову перед вами, що ви продовжуєте допомагати своїм містянам і от створюєте такі гуманітарні штаби. Розкажіть, будь ласка, які ви тут послуги надаєте?
Гуманітарному штабу наразі надаються послуги, це видача гуманітарної допомоги, це продуктові набори. Зараз завдяки співробітництву з Вінницьким штабом ми отримали від них двісті гігієнічних наборів, також видаються нашим мешканцям Луганщини, котрі вимушено переміщені сюди в Вінницю. Є і правова допомога, тому дуже багато людей питань щодо розрушеного майна, щодо відновлення там документів і всього інше. Також з вашим, з Вінницьким представництвом ми підписали меморандум, наше керівництво, і вони кожен день приймають людей, консультують також тут і або по телефону. І сьогодні вже перший день, як у нас працював і психолог також від вашого фонду Вінницького, вже приймав людей. Ну, такі от питання, котрі самі необхідні для людей, да, психолог, гуманітарна допомога, правова допомога. Також у нас є можливість і доступу до інтернету, і до комп'ютера, кому, кому потрібно, надаємо. Ну і всі інші консультативні питання, якби по можливості зараз в Вінниці. В планах у нас їздити по громадам самої Вінниці, Вінницької області, тому що ну, більша частина наших переміщених осіб самої Вінниці, але і по області теж дуже багато.
І ви будете їздити також з вашою командою, так, і, і там допомагати, також надавати такі ці послуги ваші?
Так, ми дуже вдячні, тому що на тому тижні приїхали з благодійної організації ваші Вінницькі. Вони казали, що вони опікуються там, наприклад, трьома громадами.
Ага.
Там теж є наші луганчани. Вони їх там їм допомагають і готові нам допомогти туди проїхати і привезти ту ж гуманітарну допомогу, якісь консультації.
Що знаходиться ось у, у цих коробках, які отримають е, луганчани ваші?
Продуктовий є набір,
Що в продуктовий набір входить?
макаронні вироби, там м'ясна консервація, цукор, соняшника олія, згущене молоко, чай, печиво, рис. Ну, вони там міняються, ну, от десь так приблизно. Битова хімія, це, яку ми отримали від наших колег з Вінниці, там, ну, вони відрізняються, дитячі або дорослі, ну, всі такі битові принадлежності.
Скільки разів людина може прийти і отримати таку гуманітарну допомогу?
На даний час, так як ми тільки відкрилися, ми пробуємо видати продуктовий набор перший раз, да, по, по всім. Далі будемо дивитись. Ну, якби наше керівництво області з державою вирішують питання налагодження іменно привозу сюди гуманітарної допомоги. Як це буде далі? Може, це буде прямо з Києва, може щось тут в Вінниці, може це від наших партнерів там з-за кордону.
Щось ми отримаємо і також тут будемо роздавати. Тобто всі бажаючі наші внутрішньо переміщені особи реєструються через Google форму або по телефону, котрий є на сайті у нас, у обласного керівництва. І ми формуємо це, цілий перелік, відмічаємо, хто отримав, хто ні. Ну і таким от путем видаємо гуманітарну допомогу і надалі, сподіваюсь, будемо видавати її все більше і більше.
Ви вже поспілкувалися зі своїми земляками, так, з періоду відкриття вашого штабу. Розкажіть, будь ласка, за їхніми словами, тому що їм прийшлося починати своє життя спочатку, з нового аркуша. Як вони влаштувалися у Вінниці, у Вінницькій області?
Кожного по-разному. Комусь повезло, і їх прийняли, і безкоштовно досі живуть. Да? У когось не так вийшло, і все ж таки знімають житло. Є і ріст цін. Ну, тобто такі питання, ну це, мабуть, по всій нас, по всій Україні. Дуже добре зустріли, і ми дуже вдячні Вінниці, вінницьким нашим жителям, що прийняли наших майже шість тисяч да, наших мешканців Луганщини зупинились в Вінницькій області. Ми дуже вдячні керівництву Вінницької обласної адміністрації, місцевої влади, котрі разом з нашою місцевою владою от, домовились про відкриття от такого прекрасного гуманітарного штабу і допомагають в плані, ну, во всьому. Там у нас зараз є дуже великі плани у керівництва нашого і проведення і заходів і для дітей, і все ж це в співпраці з місцевими, і всі допомагають. Знаєте, ну, дуже приємно. От сьогодні, наприклад, приїхав чоловік, він був в п'ятницю, він сьогодні привіз вже речі. От, тримайте для дітей, там є нові, є, ну, теж гарні. Ну, ми зараз думаємо, як це все ж таки десь в одному місці, щоб люди...
Облаштувати.
Да, тому що, ну, виїхали, ми виїхали з однією сумкою, да, там в лютому, це були зимові речі.
Так.
І всі, всі чекаємо і віримо в З С У, що все ж таки ми повернемося. Хоча Вінниця дуже-дуже чудове місто. Я от уже тут, ну, мені дуже подобається ваше місто. Люди дуже, дуже гарні, привітливі, ну, дуже все кльово.
Ми хочемо подякувати вам, тому що, чесно, ви надихаєте, тому що ми знаходимося так, от, наприклад, вінничани, нам пощасливилося не виїжджати нікуди, ми залишаємося тут у своїх домівках, а з вас ми беремо приклад такого стержня, ви тримаєтеся, ви не падаєте духом і влаштовуєте ось такі хаби, так, такі гуманітарні штаби, де допомагаєте своїм землякам. Ми дуже вам дякуємо, натхнення вам великого.
Дуже вам дякую.
І, звісно, дуже класно, що Вінницька обласна рада, Вінницька міська рада сприяє тому, аби такі гуманітарні штаби відкривалися у нас у Вінниці. Друзі, ви ж можете допомогти, можете прийти до цього штабу, запропонувати свою допомогу, впевнені, що вона тут потрібна. Давайте підбадьорювати українців разом і разом іти до перемоги. Студія, передаємо вам слово.